Так, друзі, до вашої уваги сівалочка Mahes 3000 Pro. Це бюджетна версія, сама простенька, взагалі на механічній коробці, без мінеральних добрив, без підніжок. Сама проста. Такі є у нас комплектація буде 1,8 метра, 2,4 і 3 метри. Саме простіші сівалки. В середньому ціна буде від 100 до 150 тисяч. Ось так воно виглядає. Трьошечка на нашому повідочку, прикаточка. Це така сама бюджетна, сама проста трьошка. Це супер просто для економії свого бюджету. Мати хорошу якісну сівалочку, я думаю, це саме буде круто. Я думаю, що навіть Volvo 50 буде справлятися з нею. Вона не тяжка. Приблизно до 500 кг її буде вагою. Так вона ось виглядає. Не дуже великий об'єм тут бункера. Порядка 300 кг. Ось так воно виглядає. Ну, супер сівалочка. Такі варіанти 2,4, і 1,8 і 3. Все. Більше тут не буде з добривом, без добрив. Навіть не задавайте ці питання, тому що вона буде чисто без мінеральних добрив. Сама проста комплектація, саме бюджетна. В районі 150 тисяч з прикаточкою на механічній коробці. Ось так вона виглядає. Гребіночка, прикатка, ну все, що потрібно. Можливо, ще в майбутньому додамо маркер і все. Так що звертайтеся.